Мої вітання. Сподіваюсь, мене добре видно і добре чутно. Розумію, що 10 ранку, прямий ефір, будь ласочка. Якщо мене добре видно, добре чутно, поставте свою вподобайку, будь ласка, щоб я почала тему прямого ефіру. Сьогодні наш прямий ефір є незвичним, так, цікавим. Тому дуже, будь ласка, поставте вподобайку, щоб я мала змогу вже почати. Ну, сподіваюся, все-таки вже 10 година ранку, то сподіваюся, що мене добре чутно, то я перейду вже до прямого ефіру. Будь ласка, ще раз поставте лайк, вподобайку, що мене добре чутно. Добре. Тож, перш за все, привітаюсь. Мене звати Яблокова Леся Олександрівна. Я є практикуючим адвокатом, партнером Земельного фонду України. Сьогодні наш ефір є цікавим тим, в першу чергу, що ми сьогодні вирішили для вас зробити подарунок у вигляді бонусу. Так? В оголошенні прямого ефіру було роз'яснено, в чому полягає цей бонусний подарунок. Я сподіваюся, що дуже все зрозуміло, але все ж таки для більш розуміння, як буде проходити прямий ефір і який саме бонус, я зараз все-таки повторю все, що було написано в оголошенні. То спеціальний бонус прямого ефіру для учасників ефіру. Перш за все, головна умова, ви маєте приймати участь зараз зі мною під час онлайн-трансляції прямого ефіру, бути активним учасником, ставити вподобайки, коментувати, ставити свої питання, запрошувати друзів. То, будь ласка, я думаю, що для вас це також цікаво буде, не дивлячись на те, що зараз субота, 10 ранку, у багатьох вихідний. І дякую вам, що ви все-таки знайшли час послухати мене, так, і прийняти участь у нашому цікавому і прямому ефіру. Тож, долучайтесь активно, адже 5 найактивніших учасників нашої трансляції прямої, хто буде коментувати, ставити лайки, підтримувати ефір, запрошувати друзів до спільноти, отримають ексклюзивний бонус. В чому полягає цей ексклюзивний бонус? Це аналіз вашого договору оренди землі на предмет умов поновлення або припинення у зв'язку з закінченням терміну строку дії договору оренди. Після прямого ефіру ми оберемо, Земельний фонд України обере переможців і напише вам особисто, фахівці Земельного фонду, в месенджер. Тому обов'язково перевірте, щоб у вас було все з технічної точки зору було налаштовано і щоб ви отримали то повідомлення, що відбувся зворотній зв'язок. Так? Але якщо у випадку щось станеться, ви завжди можете написати очільнику Земельного фонду України, так, якщо щось не виходить, відправити. І, звісно, обов'язково вам відповість Сергій Коновалов. Тож, не втрачайте шанс отримати цінну юридичну консультацію від нас.
як наслідок цього прямого ефіру, і підтримуйте цей ефір, коментуйте, запрошуйте друзів. Вибачайте за тавтологію, трохи повторююсь, але це важливо пояснити, яким чином діє сьогоднішній бонус. Тож переходимо до теми прямого ефіру. Тема, як завжди, фахівцями Земельного фонду України обрана не випадково, вона є завжди актуальна, вона є неоднозначною з точки зору судової практики, постійно практика ця змінюється, так? Але є певний алгоритм дій, який необхідно дотримуватись як орендарю, так і орендодавцю. Тому цей ефір буде цікавий не тільки орендодавцю або орендарю, а це стосується їх обох. Тож, почнемо з того, що хотілося б звернути увагу, що поновлення дії договору оренди та укладення договору оренди на новий строк – це є різні правові конструкції. На жаль, чітко зараз такої відповідної судової практики єдиної, так, відносно такої концепції немає, але ми це розуміємо, коли аналізуємо норми права. Відповідно, відбулися зміни в грудні місяці 2019 року, які набули чинності в січні 2020 року, і ці докорінні зміни в першу чергу внесли зміну у статтю 33 Закону України про оренду землі шляхом виключення частини 6. Багатьох із вас договори оренди землі є в старій редакції, і вони дійсно відповідали на момент укладення саме Закону України про оренду землі до грудня 2019 року. І у багатьох із вас в договорі оренди землі передбачено таке, як автоматична пролонгація. Що мається на увазі? Коли сторони продовжують після закінчення дії договору оренди землі, продовжують користуватися земельною ділянкою, і якщо є пункт договору оренди землі щодо автоматичної пролонгації, вважається, що договір продовжує на тих самих умовах і на той же самий строк, і не вимагається так підписувати додаткові угоди. Тобто, звичайно, державний реєстратор, коли реєструє такі договори оренди, прям є відсилка в реєстрі речових прав щодо автоматичної пролонгації. Тобто, зрозуміло, в даному випадку мають дві сторони діяти, щоб було зрозуміло волевиявлення сторін. Тобто, саме головне в цих відносинах – це волевиявлення сторін. І зрозуміло, що орендодавець своєї сторони не вимагає повернути земельну ділянку, а орендар продовжує користуватись і сплачує орендну плату. Тобто ж це і є автоматична пролонгація договору оренди землі. Але ж хотіла звернути увагу, звісно, ми в першу чергу керуємося умовами договору, якщо вони не протирічать чинному законодавству України. Відповідно, дуже важливо, коли у вас підходить уже строк до закінчення дії договору оренди землі, в першу чергу вивчити питання, що ж передбачено, які умови передбачені в самому договорі оренди землі.
Це зрозуміло. Бувають випадки, коли в договорі оренди землі взагалі це не передбачено. І, відповідно, ми маємо керувати законодавством України, а саме спеціалізованим законом, Законом України про оренду землі і Земельним кодексом України. Ну і, звісно, Цивільним кодексом, яким також статтею 764 Цивільного кодексу передбачено щодо умов, якщо продовжує наймач користуватись договором, предметом, який був за договором оренди. То, відповідно, хотілося наголосити на тому, що в першу чергу, зрозуміло, якщо договором оренди не врегульовано це питання, ми відсилаємося до законодавства, даному на чинний на момент закінчення дії договору оренди землі. Це дуже довго було теж дуже спірне питання відносно, чи можливо застосовувати ту норму, виключену статтю частини 6 статті 33 Закону України землі. І, ви знаєте, дуже довго дійсно використовували, дозволяли застосовувати згідно норм дії закону у часі на той момент, коли виникли правовідносини. Станом на сьогоднішній день вже є чітка судова практика, судова позиція, що все ж таки ми відсилаємося до норм, які діючі на момент закінчення дії договору оренди. І про що ж нам говорять ці норми? Тож, зрозуміло, в грудні місяці 2019 році були внесені зміни в статтю 33 Закону України землі, якою виключили частину 6, яка передбачала автоматичну пролонгацію. Відповідно, в Законі України про оренду землі з'явилась нова стаття, це 32-2 Закону України про оренду землі, яка так і називається «Поновлення договору». Так? Окрім цього, з'явилась в Земельному кодексі стаття 126-1 Земельного кодексу, яка взагалі дуже цікава, і вона додала як орендарю, так і орендодавцю додаткові дії, які необхідно здійснити. Тож, стаття 126 Земельного кодексу, вона передбачає, що якщо договір містить умови про його поновлення після закінчення строку, на який його укладено, цей договір поновлюється на той самий строк і на тих самих умовах. Так? Поновлення договору вважається поновленим без вчинення сторонами договору письмового правочину, мається на увазі додаткова угода або договір оренди землі, так? Про його поновлення в разі відсутності заяви однієї з сторін про виключення з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, відомостей про поновлення договору, вчинення інших дій сторони договору для поновлення його не вимагається. Тобто, що у нас з'явилось? У нас з'явилося, що необхідно, якщо ви не бажаєте, щоб договір був автоматично пролонгований, а якщо у вас міститься в договорі оренди застереження щодо автоматичної пролонгації, то вам вже недостатньо просто відправити письмову заяву, лист повідомлення так, що ви не бажаєте укласти договір на новий строк, поновити його. В даному випадку необхідно ще зробити обов'язково, так, це подати до державного реєстратора, Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, заяву про виключення відомостей про поновлення договору до дати закінчення дії договору оренди. Тобто, що мається на увазі? Мається на увазі, що тут обмежено ще строком. Тобто ви маєте це зробити не пізніше, як за місяць до дати закінчення дії договору оренди. Бачите, яка докорінно вже з'явилась різниця? Тому що раніше вам, як орендодавцю, ми зараз говоримо про права орендодавця, так, не було обов'язку за місяць до закінчення договору оренди надавати заперечення щодо продовження дії договору оренди. Вам було достатньо раніше дочекатись після закінчення дії договору оренди, дочекатись лист, пропозицію від орендаря щодо поновлення укладення договору оренди землі на новий строк, і якщо ви не бажаєте, надіслати заперечення. А тепер вам обов'язково, як орендарю, так і орендодавцю, необхідно зробити до закінчення дії договору оренди певний алгоритм дій. То в даному випадку орендодавець повинен подати цю заяву. Дивіться, ще раз дуже важливий момент. В договорі оренди землі може бути передбачений інший строк відносно поновлення дії договору оренди землі. Навіть уже в багатьох, багатьох дуже договорах є навіть відсилка на цю вже нову статтю 126 Земельного кодексу 1 Земельного кодексу України, який чітко прямо в умовах договору і передбачено, що сторони поновлення відбуваються у відповідності до цієї статті. Тож, зрозуміло, вам необхідно, якщо ви не бажаєте продовжувати дії договору оренди землі, вам необхідно не пізніше, ніж за місяць. Щодо строків, хотілося окремо звернути увагу, що відносно цього судова практика дуже сувора. Якщо ви пропустите хоч один день, все. Тому дуже рекомендую завчасно це робити. Якщо ви це зробите не за місяць, за два, тобто в даному випадку краще дотримуватися чітких строків, які передбачені законодавством, договором оренди землі, відповідно, не пізніше, як за місяць, тобто допускається, якщо не пізніше, як за місяць, допускається, що ви можете це і за 2 місяці зробити. Тому краще це зробіть, для того, щоб потім не вважалося, що у вас не було волевиявлення на припинення дії договору оренди землі. Тож, зрозуміло, не пізніше, як за місяць до закінчення дії договору, якщо в договорі оренди зазначено не місяць, зазначено 3 місяці, тобто ми маємо тоді робити це не пізніше, ніж за 3 місяці, до дати закінчення договору оренди подавати заяву про виключення з державного реєстру речових прав. Це зрозуміло. Це відносно орендодавця, для того, щоб не продовжити дії договору оренди землі, не було поновлення. Окрім цього, все ж таки, орендар зі своєї сторони має також вчинити певні дії, в незалежності, була подана ця заява про виключення з державного реєстру чи ні. В даному випадку Орендар, коли підходить строк для поновлення укладення договору оренди землі на новий строк, повинен також в першу чергу вивчити питання, які умови передбачені в договорі оренди землі. Якщо передбачений інший строк, передбачено за 3 місяці має направити пропозицію щодо укладення договору оренди землі разом з проектом договору оренди землі або додаткової угоди. Тобто не є помилкою. Раніше судова практика була у нас тільки передбачала додаткову угоду чітко, тому що була відсилка в статті 33 Закону України про оренду землі. В даному випадку вже ця норма і мова вже йде про укладення договору оренди. Але хотіла звернути увагу, що це не буде помилкою, якщо ви відправите проект додаткової угоди або проект договору оренди землі. Важливим моментом у цьому випадку, коли ви відправляєте проект додаткової угоди або проект договору оренди землі, це є щодо внесення змін до істотних умов договору оренди. Тому рекомендуємо не вносити зміни до істотних умов договору оренди, тому що з'являється вже така підстава у орендодавця відмовити у поновленні укладенні договору оренди на новий строк у зв'язку незгодою щодо внесення змін до істотних умов договору оренди землі. Тому краще не ризикувати, краще йти по принципу поновлення на тих же умовах і на той же строк. Ми не вносимо зміни в істотні умови, строк договору оренди укладаємо саме на той строк, який був передбачений в основному договорі. Відповідно, зрозуміло, так? Тобто орендар повинен не пізніше до того строку, який зазначений в договорі оренди. Якщо в договорі оренди землі не зазначено умови поновлення, тоді відсилаємося до статті 33 Закону України про оренду землі, яка передбачає, що не пізніше, ніж за місяць до закінчення дії договору оренди повинен відправити лист пропозицію разом з проектом додаткової угоди або договору оренди землі, відповідно про укладення договору оренди землі на новий строк, на тих же самих умовах і на той же, з тих же підстав. Так? Відповідно, після цього ще хотілося приділити увагу, яким чином ви це направляєте, що стосується як орендаря, так і орендодавця. Яким чином необхідно відправляти поштову кореспонденцію? Тому що, на жаль, ви і досі, ми багато виступаємо в прямих ефірах, пояснюємо, але чогось не звертаєте на це увагу. Тому я дуже прошу звернути зараз увагу. Ми відправляємо цінним листом з описом вкладення. І для прискорення процесу краще кур'єром. Кур'єрська доставка Укрпошти, так, відповідно, для того, щоб було, для чого ми робимо опис вкладення, для того, щоб було видно чітко, що ми вклали в конверт, так, що це було лист пропозиція разом з проектом додаткової угоди по договору оренди. Тому що в процесі доказування дуже важко потім доказати, якщо ви подали цей повідомлення, лист пропозицію повідомлення так про те, що ви бажаєте укласти договір оренди, поновити на новий строк. Дуже важко доказати, що ви підклали цю додаткову угоду або проект додаткової угоди, або проект договору оренди землі. Навіть якщо ви це зробили, але це не зафіксували, випадки, так, коли ви все-таки не відправляєте не по пошті даного листа, а йдете фізично, подаєте через канцелярію. Якщо ми кажемо, коли орендодавець у нас орган місцевого самоврядування, Головне управління Держгеокадастру, а орендар відповідно хоче поновити, подає через канцелярію. В кінці, якщо в додатках не зазначає, що було додано проект додаткової угоди, договір оренди, то дуже важко в даному випадку доказати, якщо буде заперечувати сторона, представник, так, органу місцевого самоврядування щодо те, що було вами додано проект додаткової угоди договору оренди, буде дуже важко доказати, що ви надали відповідно. Тому дуже важливо і краще для розуміння і для того, щоб не було предметів для майбутніх спорів, все ж таки відправте якісно, правильно, цінним листом з описом вкладення, з переліком документів, які ви додаєте до цієї заяви, листа повідомлення, листа пропозиції, дуже по-різному називають, але хотілося б звернути увагу, що коли ми надаємо оцінку, що ви саме направили, так, ми читаємо зміст самого цього листа, так, звернення, і тоді можна кваліфікувати, що саме ви відправили. Тобто саме головне в цьому листі зміст має бути волевиявлення ваше. Якщо ми кажемо про орендаря, волевиявлення на поновлення укладення договору оренди землі на новий строк на тих же умовах, так і на той же самий строк. Якщо це стосується орендодавця, чітко волевиявлення, що ви не бажаєте продовжувати орендні відносини. Так, хотіла звернути увагу на зміст цього листа. Раніше законодавець вимагав, і відповідно судова практика, що ви мали орендодавці обов'язково аргументовувати, чого ви не хочете продовжити, тобто мають бути як захист прав орендаря, так, що має бути поважні причини. На даний час вже склалась така відповідна практика, і це є правильним, тому що пріоритетне право – це є все ж таки право власності, так, речове право, яке має бути захищено. І в даному випадку вам вже немає необхідності пояснювати, що ви там збираєте самостійно обробляти або надати іншому орендарю в оренду цю земельну ділянку. Достатньо просто зазначено в листі, що ви не бажаєте продовжувати орендні відносини. І достатньо, якщо ви дотримаєтеся строків, відправите правильно цінним листом з описом вкладення, відповідно, і ви виявили своє волевиявлення, заперечили щодо продовження орендних відносин, відповідно, ви маєте право вважати, що договір оренди вже є припиненим у зв'язку з закінченням дії договору оренди землі. Проте на практиці буває не все так просто. Коли договір оренди землі закінчується, як правило, орендар все одно не повертає ту земельну ділянку, продовжує нею користуватись, для того, щоб з'явилися підстави вважати, що продовжує користуватись, і сторони не заперечують, і вважати, що договір є поновленим на тих же умовах, на тих же підстав.
Це неправильно вже, тому що є відповідна судова практика. Ну, в даному випадку все ж таки рекомендуємо вам не приймати вже після закінчення дії договору оренди орендну плату, тому що є у нас таке поняття, як своїми діями сторони схвалили правочин, тобто на продовження, які це дії активні мають бути. Так, ви приймаєте активну орендну плату, інша сторона продовжує користуватись, то вже можливо казати так, що між вами продовжилися орендні відносини. Так? В даному випадку, що рекомендуємо робити? Якщо добровільно не повертають земельну ділянку, в договорі оренди може бути таке передбачено, як підписання, що земельна ділянка повертається, ну, особливо в старій редакції, нових редакцій договорів таке не передбачено вже на сьогоднішній день, але раніше так, тому що були і відповідні вимоги закону України про оренду землі, відповідно, що було відсилка на, що є обов'язковим це підписання акту приймання передачі. На сьогоднішній день вже немає такої вимоги. Відповідно, навіть якщо в договорі оренди таке передбачено, це не є обов'язковим вже, тому що є дуже багато судової практики, коли вимагали так шляхом підписання акту приймання передачі, суди відмовляють, тому що вже це не є обов'язковим згідно чинного законодавства. Тобто ми розуміємо, що навіть якщо в договорі передбачені деякі моменти, якщо вони протирічать чинному законодавству України, ми дотримуємось, пріоритетним є, як передбачено в законі. Тож, відповідно, що робити в цьому випадку, якщо не повертають земельну ділянку, необхідно буде вже, якщо немає добровільної згоди на повернення, через суд є у нас така підстава повернення обов'язок повернення земельної ділянки в зв'язку з закінченням дії договору оренди землі. Тобто, на жаль, так, може бути такий спір. Але щоб ви розуміли ваші права, що ви мають повернути вам цю земельну ділянку. Тож, це зрозуміло. На що хотілося б ще звернути увагу, коротко, щоб розуміли, той орендар, який має право укласти договір оренди на новий строк, це той, який належно виконує зобов'язання за договором оренди. Тобто, що мається на увазі? Якщо у вас є заборгованість по орендній платі, то все, ви не можете скористатись таким правом. Далі, до закінчення строку дії договору повідомив орендодавця встановлені строки про свій намір скористатись переважним правом на укладення договору на новий строк. До листа повідомлення орендар додав проект додаткової угоди або договір оренди, як я казала, продовжує користуватись виділеною земельною ділянкою, і орендодавець письмово не повідомив орендаря про відмову в поновленні договору оренди землі. Ну і відповідно, якщо дотримується всіх цих принципів, так, як правило, судова практика позитивна, задовольняє такі вимоги і вважається, що договір укладено на новий строк і на тих же умовах. Хотілося звернути відносно дій органу місцевого самоврядування щодо земельних ділянок комунальної та державної власності. Тож, чітко у нас також відбулись зміни, звісно, якщо у вас договір оренди в старій редакції, в якому передбачено автоматичне поновлення дії договору оренди землі, хочу звернути увагу, що вже така вимога відносно земельних ділянок державної та комунальної власності, вона вже і протирічить законодавству України, так, Земельним кодексом, а саме цією статтею 126.1 Земельного кодексу чітко внесено, що таке застереження вже не розповсюджується для земельних ділянок комунальної та державної власності.
Відповідно, не може до таких земель застосовуватись автоматична пролонгація. В даному випадку ми дотримуємося такого ж алгоритму дії, тобто орендар, відповідно, якщо хоче поновити договір оренди землі, земель державної та комунальної власності, він має у відповідності до строків, які зазначені в договорі оренди, або якщо не зазначено, або може такий самий, як в законі України про оренду землі, так, за місяць, відправити відповідне лист повідомлення, так, разом з проектом додаткової угоди договору оренди про поновлення дії договору оренди землі. Що зі свої орган місцевого самоврядування? Тут дуже є такий нюанс цікавий, який відрізняється від звичайних правовідносин, коли є стороною орган місцевого самоврядування, то особливість діяльності органу місцевого самоврядування, по-перше, він регулюється законом відповідним, тобто спеціалізованим в своїй діяльності. І, відповідно, згідно про орган місцевого самоврядування закон так передбачає у нас, якщо не помиляюсь, стаття 59, говорить про те, що всі рішення органу місцевого самоврядування приймаються шляхом голосування на пленарному засіданні сесії депутатами. Так? Дуже багато спору з цього питання було. Чомусь досі вважає орган місцевого самоврядування, що він може надавати просто листи, і тим самим, мол, волевиявлення вони свою виражають, так, щодо непродовження дії договору оренди землі. Але ні, судова практика вважає по-іншому, ну і Земельний фонд України, звісно, також, що все-таки орган місцевого самоврядування має, повинен, точніше, відмовляти в поновленні укладенні договору оренди землі шляхом прийняття рішень про відмову в поновленні укладенні договору оренди землі. Тож ми це розуміємо, так, така особливість. І дуже такий цікавий момент, дуже треба чітко дотримуватись строків, тому що от є відповідна практика. Якщо орган місцевого самоврядування в місячний термін не прийняв рішення на сесії щодо поновлення договору оренди землі або відмову в поновленні договору оренди землі, договір вважається таким, що поновлений на тих же самих умовах і на тих же самих строках. Але, звісно, в даному випадку це, звісно, скоріш за все, якщо це спір з органом місцевого самоврядування, то це буде, скоріш за все, результат саме судової справи, так, судового спору. Тому така от цікава і в даному випадку, чого треба дотриматись, тобто за кожну дію може бути певний наслідок, а Земельний фонд України, його головна задача – це щоб ви були обізнані і знали, як має бути, як треба робити, так, і які можуть бути наслідки. Тож, відповідно, на завершення ефіру я дуже вам всім дякую. Знову повторю, звісно, щодо сьогоднішнього бонусу прямого ефіру. Так, відповідно, як ми обіцяли, Земельний фонд України після цього ефіру, після закінчення, тут залишилось 3 хвилини, тому у вас ще є можливість поставити вподобайки, залучити друзів.
Тобто ми оберемо окремо 5 найактивніших учасників нашого сьогоднішнього ефіру, тих, хто найбільше коментував, ставив вподобайки, підтримував трансляцію, так? А вже після ефіру Земельний фонд України напише вам в особисті повідомлення. Знову ж звертаю увагу, щоб у вас з технічної точки зору працювали месенджери. Так? І чекайте повідомлення від фахівців Земельного фонду України. Знову ж наголошую на тому, якщо щось буде, якась технічна несправність, ви завжди можете написати очільнику Земельного фонду Сергію Коновалову особисті повідомлення, і, звісно, буде зворотній зв'язок, ми зреагуємо і врегулюємо у випадку, якщо щось піде не так. Так? І, звісно, не забувайте підписуватись на сторінку Земельного фонду України. Звісно, проглядати всі наші ефіри, тому що, знову ж таки, це дуже добре, коли є фахівці, в тому числі Земельного фонду України, які в першу чергу дають вам можливість прослухати ефіри і не просто розповідають в цих ефірах теорію, а з позиції практики, тобто має певний кейс, так, наробітки. Саме це дуже цінне, коли люди мають досвід і ще мають бажання поділитися цим досвідом з вами. Тому, будь ласка, не нехтуйте такою можливістю, звертайтесь обов'язково за юридичними порадами до нас, до Земельного фонду України. Завжди готові вас підтримати, звертайтесь. Всього вам найкраще. Дякую вам за участь в цьому ефірі. Слава Україні! До зустрічі!